Постійний білий наліт на язиці та на зубах свідчить про наявність великої кількості патогенної мікрофлори у нас в організмі. А це, в свою чергу, вказує на те, що у нас низька кислотність у шлунку або ми багато п'ємо води під час їжі, чим самим розводимо шлунковий сік, не відбувається хорошого травлення. Якщо ж у нас більше турбує карієс або запалення ясен, це свідчить про високу кислотність у нашому шлунку, і тоді від цього страдає як і самі стінки шлунку, так і стравоходу чи ротової порожнини, коли, наприклад, сфінктер стравоходу ослаблений і шлунковий сік попадає у нас уже до ротової порожнини. В таких випадках, звичайно, потрібно обмежити себе в гострому, в кислому, потрібно на протязі годин 3-4 після прийому їжі не лягати.